Дуже здивовані, дуже здивовані були. Вони поки репетирують, я вам розкажу. Юрко людина з лісу, як кожна лісова людина, він не знає, що таке степ, як жити в степу. А ми знаємо, бо ми виросли в степу, і для нас чумаки це не, е, ну, це елемент, основний елемент історичного світогляду, чумацька, власна культура. І раптом Юрко написав про чумаків таке, що ми самі не змогли. Заспіваємо? Зараз ми спробуємо вам заспівати.
Класно. Я зазвичай, чесно кажучи, я переживаю, що я зараз слова не згадаю, бо з гітари згадаю. Розсипано зорями солі по небу, по чорному шляху та білим піском. Скажи мені, діду, мені знати треба, чумацьким чому називають його. Чом серце стискає обіймами туги, коли наодинці безодня і я проймає до п'ят, і тоді добре чути, щось хоче сказати, стогне земля. Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні. Сльози і піт. Від самих варяг ішов греки дорогу, своїми кістками мостили брати, померлих ховали, молилися Богу і далі рушали, бо мусили йти. Хто зна, чим дорогою доля зустріне, пірнач гайдамак і татарська стріла. Хто зна, чи заробить чумак копійчину, чи стрічку червону на рогі вола. Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні, сльози і піт. Де кроком останнім у вічність ступали, узбіччям трухляві чорні хрести, а душі чумацькі над небом злітали, і досі зірками нам світять вони. Історія роду, наш зоряний шлях, у тебе як лінія долі на лівій долоні. Це прадіди наші, тому наша кров, сльози і піт солоні, сльози І піт солоні, сльози і піт.